Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні в мене в кадрі запрошена зірка, яка буде мені допомагати розповідати про ті книги, які я прочитала останнім часом. Тож поїхали! Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, я останніми тижнями читала нон-фікшн. Це вийшло майже випадково, оскільки я не планувала робити окреме відео з прочитаним нон-фікшеном, або читати нон-фікшн деякий час підряд. Просто вийшло так, що на початку січня я придбала одну книгу з цікавезною назвою, з цікавезною тематикою, відклала її на певний час. Потім я говорила про те, що хочу знайти іншу книгу нон-фікшн, яку я шукаю вже певний час, певну кількість місяців, про неї думала, про неї згадувала і вирішила прочитати точно в цьому році. І разом з цією книгою в подарунок мені була ще одна книга нон-фікшн. І все склалося докупи, я вирішила, чому б мені не почитати нон-фікшн підряд декілька тижнів і скласти отаке загальне враження, записати таке спільне відео. Тож перша книга, яку я прочитала, це книга «Бій за Київ» Сергія Руденко, це телеведучий каналу «Еспресо». Він також має якісь авторські програми, журналіст, публіцист. Це книга, яка в мене була у подарунок до мого основного подарунка, і я попередньо взагалі не планувала її читати, купувати, навіть не чула про існування цієї книги. Що я думала, якою книга ця буде? Я думала, що це буде якась хроніка, не знаю, можливо, якась збірка історій про те, як обороняли Київ наприкінці лютого, протягом березня 22-го року, можливо, якісь цікаві історії, пов'язані з тим, що люди могли вчинити, які героїчні вчинки були, які цікаві особисті історії, враження. Коротше, не знаю, мені здавалося, що це може бути історія про те, чим ці 5 десь тижнів були наповнені, але трошки з нового якогось боку, бо все ж таки хто слідкував за новинами протягом того періоду часу, хто безпосередньо знаходився, як я, в Києві протягом цих тижнів. В принципі, ми розуміли, що відбувається. Да, можливо, не вся інформація публікувалася, це було правильно, але і в цій книжці особливо нічого нового немає. Просто якщо ви хочете якусь додаткову інформацію дізнатися, то це не ця історія. Якщо вам просто хочеться дізнатися, що переживав Київ, мешканці Києва протягом 5 тижнів приблизно, то так, загалом це непоганий переказ новин того, що відбувалося. Крім того, що тут є фактично переказ новин, автор додав ще декілька історій різних людей, відомих людей, менш відомих людей, якихось своїх знайомих, також журналістів, і які волонтерили, які пішли там воювати, про військових, про артистів. Тобто декілька є історій, за допомогою яких ми маємо також дізнатися про події тих тижнів, про оборону Києва, хто яку брав участь в обороні і, можливо, щось більше дізнатися про цих безпосередньо людей. Але мені здається, величезним мінусом цієї книги було те, що автор не наводить джерел та посилань. Тобто, окей, це він називає, здається, це журналістське розслідування. Чи що це таке? А це журналістське розслідування, пише автор. І в чому було саме розслідування автора, я не зовсім зрозуміла, бо та інформація, яка була про безпосередньо події, про обстріли Києва, про оборону Києва, про те, коли який населений пункт було захоплено в Київській області, це, в принципі, і так було доступна інформація в загальних джерелах інформації, в принципі, тому незрозуміло, звідки це автор, це його особисті якісь спогади, можливо, він також виписував якісь собі новини, фіксував, хто його знає, незрозуміло. Також незрозуміло, як він отримав оці історії з різними людьми. Чи він безпосередньо проводив з ними інтерв'ю, хоча воно не виглядає як інтерв'ю, а просто переказ певних життєвих моментів цих людей. Чи, можливо, це також була якась інформація, отримана якось через якихось осіб. Ну, тобто, взагалі не зрозуміло, яким чином автор писав цю книгу, і тому в мене виникало таке враження, що нібито кожну фразу автора треба піддавати сумнівам, бо а чим воно доведено, ці факти, ці історії та таке інше. Ну окей, стосовно подій, так, ми можемо щось самостійно прогадати, щось пошукати в інтернеті, щось, можливо, самостійно, через власний досвід якісь люди це пережили. А от В чому саме цінність цієї історії, що вона може дати людям, я насправді не дуже розумію. Тобто я поставила цій книжці 3, тому що, ну так, історії оцих різних людей, вони були непоганим розбавленням цього переліку подій, які, в принципі, були гарно освітлені і так під час того, як у новинах фіксувалися події під час оборони Києва, під час російського повномасштабного вторгнення. От, сама книжка, вона має там величезний шрифт, тут є декілька карт, тут є портрети, намальовані художником, який також тут представлений, описаний, хто цей художник є і чим він відомий. Тобто книгу можна прочитати реально за вечір, але чи треба це вам читання, я не знаю. Та сама книга, яку я придбала на початку січня, яку я, в принципі, не планувала так скоро читати, це «Доба постів та карнавалів» Стефанії Демчук. Ця книга мене зацікавила, ну, просто одразу своєю назвою. Коли я подивилася побачила її на розкладці книжковій в магазині книжковому, логічно, то вона, не знаю, вона просто до мене тягнула свої ручки паперові, і я зрозуміла, що хочу її придбати. Чи я фанатка середньовіччя? Ні. Чи я читаю якісь історії, пов'язані з цим періодом? Ні. Чому я захотіла цю книгу? Уявлення не маю. Але серед усіх яскравих обкладинок і цікавих назв я обрала саме цю книгу. І насправді це був вдалий вибір, оскільки дійсно авторка змогла цікаво розповісти про побут, про життя, про освіту, про сім'ю, харчування, про багато різних нюансів доби середніх віків, періоду середніх віків. І я бачила на goodreads, хтось писав, що важкувато пише авторка, хоча насправді, мені здається, в неї дуже багато влучних, цікавих жартів, вона намагається переказувати все ж таки не науково, а більш доступно. І мені було не нудно і не важко читати, бо стільки цікавих фактів, стільки цікавої нової інформації, вона руйнує міфи про гігієну, вона розповідає, знову ж таки, про кухню, як відрізнялися страви вельмож та простих людей. Величезна кількість сторінок присвячена тому, як було винайдено пиво, як його готували, хто є покровителем взагалі пива та пивоваріння.
Безліч легенд, цікавинок, про навчання також, наскільки це був складний процес. І просто переказувати це можна дуже довго. В книжці багато цікавого, важливого, багато джерел інформації, що відрізняє цю книгу від попередньої. Тобто тут авторка посилається на статті, вона якісь різні також публікації, книги, дослідження. В книжці присутні також репродукції картин, фресок. І хоча також є, як мінусом багато називають цієї книги, що ці всі зображення вони чорно-білими, але, здається, сама авторка десь казала, якщо я не плутаю, що ми живемо в добу технологій, і ми можемо, якщо що, загуглити і подивитися у кольорі, як виглядають ці зображення, з чим я, в принципі, і згодна. Також, як мінус цієї книги, виділяють, що авторка іноді робить припущення, які нібито не мають під собою підґрунтя, тобто вона розповідає про якийсь історичний факт і вона інтерпретує його певним чином, спираючись, напевно, на свої уявлення про цю добу, про, можливо, якийсь досвід вивчання аналогічних легенд, історії, можливо, не знаю, але, так, оцей момент може бути визначений як мінус цієї книги. Хоча, насправді, я самостійно помітила тільки два моменти, де авторка навіть не нав'язує свою думку, але пропонує її. Сама авторка, вона є кандидаткою історичних наук, доцентом в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Вона, я почитала в інтернеті, що дуже багато писала про середньовіччя, вона відвідувала різні якісь проекти міжнародні, де досліджували цю добу. Коротше, цікавить її ця тема. І, до речі, забула сказати, що у цій авторці вона вже видала одну книгу. Книга присвячена кулінарії у середньовіччі. Здається, книга називається «Від бобра до фазана». І про цю книгу вже згадували на каналі ВОЗ. Там майже переказували в цю книгу, це найцікавіші моменти от, про кулінарну, і вона посилається також в цій книжці на свою попередню історію і каже, що я тут не буду казати про це, про це, бо я вже казала там, підіть, подивіться. Можливо, я так і зроблю, бо мені сподобалося, як пише авторка, вона використовує багато, знову ж таки, джерел інформації, для мене це важливо, так, я буду про це говорити не один раз. І вона... Тобто ця книга, вона виглядає як дослідження, але при цьому читається більш-менш легко. Мені було легко. Можливо, це, звісно, хто як сприймає текст, можливо, якісь конструкції, фрази комусь даватимуться важкими чи якимись, не знаю, складними для читання. Мені стиль авторки сподобався. Тому, можливо, в найближчих чи не дуже прочитаних книжках чекайте на огляд книги «Від бобра до фазана» від Стефанії Демчук. І нарешті книга, яку я дійсно дуже сильно хотіла, планувала її прочитати, вона в мене була в бажанках, в планах на цей рік. Про плани на цей рік я не забула, я запишу про це відео, напевно, буде наступним, але зараз не обіцяю. Отже, перед тим, як я розповім про свої враження, що це за книга, я спочатку розповім взагалі, як я про неї дізналася. Тож, це була весна 22-го року, здається, кінець травня, і ми зі знайомою дівчинкою заходили у бібліотеку для того, щоб взяти там книгу «Прислуга». Я робила огляд на цю книгу якраз в той період, здається, в червні 22-го року. І поки ми чекали на жінку, яка там працює в бібліотеці і знайде нам книгу «Прислуга», то я роздивлялася, що там, де представлені які книги, і побачила ось цю книгу. І, звісно, назва «Я змішаю твою кров з вугіллям», вона в мене, мій погляд до себе прикувала, коли я побачила більш дрібний шрифт і зрозуміти український схід, на мене нахлинули емоції, бо з одного боку я захотіла дізнатися, що це за книга, про що вона, як вона буде намагатися донести до читача ті знання, які допоможуть зрозуміти український схід. З іншого боку, я була налаштована досить таки упереджено, бо як людина з українського сходу, мені було складно, холоднокровно підійти до цієї книги, бо я зайняла ось таку позицію і для себе вирішила, ну давай, автор, розказуй. А ми вже подивимося, що ти зможеш мені розповісти про мій коханий схід український. І тому, коли я ще отримала цю книгу, відкрила її і зрозуміла, що автор не просто розповідає про Донецьку, Луганську область, він розповідає безпосередньо про місто, в тому числі в якому я народилася і зростала, моє рідне місто. Все, в мене почалася паніка, бо я думала, що я або дуже сильно полюблю цю книгу, або її зненавиджу.
Чому так? Бо такі в мене були емоції, бо в мене були такі думки. Я з ними чесно вами ділюся. Я боялася, що автор зараз зруйнує взагалі моє більш-менш ще якихось шматочки мого позитивного налаштування. Але, як ви можете побачити, цю книгу я опрацювала вздовж та поперек. Тут ще по тексту в мене дуже багато відміток, дуже багато я писала своїх думок, з чимось я з більшістю я погоджувалась. Було лише два моменти, де я помітила собі, що ну я не так це знаю, не так я це пам'ятаю, і в нас було по-іншому. От. Тепер більш детально. Взагалі, що це за книга? Олександр Михед, це автор цієї книги, він у 16-му році мав декілька проєктів на Сході, які він хотів разом реалізовувати з митцями, з скульпторами, з художниками саме на території Сходу, для того, щоб людям принести щось нове, цікаве і проявити їх ідентичність в кожному з міст, де він знаходився. Він був, як ви зрозуміли, і в Донецькій області, він був в Луганській області. Зараз ж деякі міста, де він був, зруйновані повністю майже як Бахмут, або зараз знаходяться під окупацією, але на той момент саме на цьому контрасті, що ти розумієш, що зараз відбуваються з цими містами, бо їх вже майже не існує, або вони існують під окупацією, а тут він переказує ще життя людей, які там жили, і, можливо, досі, я сподіваюся, живуть, і вони ділилися своїми думками, своїми історіями, то це накочує ще більше емоцій, сльози стоять в очах, ти не можеш спокійно сприймати холодно цю інформацію, яка там описується. І починає автор дуже цікаво. Він з кожне місто описує в цитатах. Тобто він не наводить хто, що, в якому контексті, просто набір цитат з різних міст для того, щоб скласти просто враження, які там бувають люди, про що вони думають. Спойлер, люди бувають різні і не тільки на українському сході, а і всюди. Є люди, які ще там мріють про повернення совку, хтось пише, де, можливо, слава Україні на всіх видимих частинах міста, хтось взагалі ніяк не виражає свою думку, бо немає цієї думки. І так дійсно таке є, і воно є всюди.
Після цього автор починає розповідати безпосередньо, який проект в якому місті мав бути реалізований, і як вони митцями шукали, як можна це місто виразити через якийсь творчий проект, через скульптуру, через мурали, через, здається, так, там були скульптури, мурали, потім ще місце для дітей, типу ігровий майданчик, щось таке. І окрім цього, автор також розповідає про людей, які самі зі Сходу. Це і письменники, і історики, і також журналісти, митці, і тут Сергій Жадан також розповів про свій досвід, про своє дитинство, про те, як він жив у Луганській області і чим взагалі там Луганська, наприклад, область відрізняється в різних її частинах, Донецька область відрізняється в різних своїх частинах. І насправді, знову ще один спойлер – це великі території, де знаходяться різні люди з різною діяльністю, і не тільки вугіллям єдиним багатий цей край. Тому так, сказати, що це було для мене 5 зірок, це 150 мільйонів для мене зірок, оцінка цієї книги. Чесно, це дуже емоційно важко було читати цю книгу і дійсно боляче, бо книгу вже було написано після 14-го року, тобто вже почалася війна, і дуже багато речей пригадуєш, і коли чуєш ще голоса людей з мого рідного міста, з сусідніх містечок, ти розумієш, ну, ти не просто читаєш і щось пригадуєш, це можна, ти просто бачиш цей момент, коли ти читаєш цю книгу, де знаходиться який будинок, бо в декількох цих місць я в декількох містах цих я реально була, і там, ти розумієш, як виглядає той вокзал, ти розумієш, як виглядає ця дорога, ти розумієш, як виглядають ці люди, будинки. І коли людина, коли автор, він підходить до написання, до дослідження цього краю, до написання цієї історії з такою відкритою душею, мені здається, що це максимально відчувається. Тобто я підходив до цієї книги з упередженням, він не підходив до українського Сходу, до Донецької, Луганської області з упередженням. І це дуже відчувається. Тобто його задачею було дійсно донести те, що він побачив, те, що він дізнався, те, як він відчув.
себе в тих умовах, де він перебував. Ще, якщо говорити про книгу, її плюси, то автор, він не тільки пропонує ту інформацію, яку він сам дослідив, сам розібрався в ній, сам щось почув, десь виписав, десь щось дочитав, почитав, послухав. Він також наводить різні джерела, і наприкінці книги він навіть надає перелік там літератури, там художня література, якісь базові історичні книжки, якісь особливості історії, тобто статті. Також він робить деякі посилання на відео, які можна подивитися, розповідає про дослідників Сходу, іноземців, які вже підходили до вивчення цього регіону ще задовго до початку війни, ще задовго до багатьох історичних моментів, які ми зараз там пам'ятаємо в сучасній історії України, тобто, здається, в 90-ті роки, що приїжджав сюди американський дослідник, історик для того, щоб розібратися, що взагалі відбувалося на цих територіях. Тому якщо ви хочете, можливо, вам буде цікаво дізнатися трошки більше історичних фактів про український схід, про Донецьку, Луганську область, дізнатися більше про людей, які там живуть, про бачення світу очами цих людей, про їх думки. Це дуже класний приклад. Мені здається, що цю книгу я можу, напевно, всім рекомендувати, і мені цікаво взагалі, як люди сприймають її поза тим, що, які не зростали в цих умовах. І крім того, мої земляки, якщо ви також, я декого знаю, хто точно дивиться мене, мені здається, що варто також нам, вихідців з Донецької, Луганської області, почитати цю книгу, бо так багато, це буде складно, це буде складно емоційно, це буде складно іноді фізично, але відірватися від цієї книги складно також, <laughs> бо вона дуже класна. Зараз автор цієї книги служить в ЗСУ, і будемо сподіватися, що все буде з ним добре, він повернеться цілий, живий, з перемогою, і все буде Україна. Дякую, що були зі мною. Побачимося з вами у наступних відео. Па-па!